Незалежний канал PPN з Києва. Вітаю, друзі! Всі побачили на заставці два хахоліка – козака і його чуб. Отже, мова піде, хто придумав слово «ХаХоЛ», скільки йому, можливо, літ і що чуб на голові нашого козака символізує. <clears throat> Незвичайне дізнання каналу PPN. Шановні українці, я Михайло, я українець. І, як ви зрозуміли, я хохол. Чи треба мені ображатися на останнє слово? В словнику української мови знаходимо синоніми слова. Це чуб, оселедець, вус або вусик. А головний з цих слів буде гребінь, гребенець. Далі каналу PPN захотілося знати, хто жив, які народи жили навколо нашої рідної землі, з якими наші предки мали стосунки. Виявилося, це англійці, французи, латини, вони ж римляни, це турки і перси. Тепер з цікавості штучному інтелекту було поставлене питання, як звучить слово «ХаХоЛ» на англійському, французькому, латині, турецькому та перській мові. І увага, от що ми отримали. Слово «ХаХоЛ» є українофобним і зневажливим етнічним прізвиськом, яке використовується для пригнічення і приниження українців, знаєте ким. Воно походить від історичної козацької зачіски, відомої як оселедець або чуб. Через глибоко образливий характер цього терміна його переклад неможливий і є несприйнятним. Який жах! Я навіть не знаю, що на це сказати, як реагувати, що робити, розслідування закінчено? Чи можна щось вигадати? Ми вирішили змінити для штучного інтелекту слово запит на слово гребень. Ще пише: в смислі гребень, гребінець, хохолок з пір'я на голові у пташок? Як знак питання. Ми відповідаємо: так, так. Як промовляється? Відповідь. Що до слова гребінь, яке може означати як гребінець, так і гребінь у птаха чи іншої тварини, то його переклади в різних мовах такі: англійською – крест, французькою – крюте, латиною – хріста, турецькою – ібік, перською мовою – какол. Отже, як бачимо, найближче слово до нашого слова «ХаХоЛ» – перське слово какол, що означає перською чуб. Продовжу в наступному відео.